Христос се рождає, славімо Його, слава Україні, героям слава. Це 17-й випуск DENDI3ARA Show. І сьогодні буде трошки інакший випуск, ніж попередній. Сьогодні я буду робити новий трек. Зараз буду робити прямо на ходу, імпровізувати. І нічого в мене нема взагалі заготовленого. От, ви будете за цим спостерігати. І може вам то сподобається, або може не сподобається. Таке. Насамперед хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю змогу зараз в вільній Україні проживати, записувати, займатися творчістю. Перепрошую наперед, якщо, можливо, я десь викладаю якусь свою творчість, музику, треки, свій лайфстайл, і вам, можливо, якось, ну, неприємно, що ви там служите, а я тут роблю це. Я перепрошую за це, але хочу, ну, сказати, що музика також є дуже важливою зараз в цей час. І тому я її роблю і люблю це робити. Я з добрими намірами роблю свою музику для того, щоб люди слухали. Ніякої не маю корисливих ніяких цілей. От, роблю та й роблю, говорю про те, що вважаю за потрібне. В своїй музиці деколи трошки жорстко в мене виходить це робити, але вже як є. Сьогодні будемо розглядати таке явище в сучасному українському репі, як новий реп, фреш-звук, як вони його називають. От. Сьогодні я буду таким репером, <laughs> буду експериментувати, зроблю сучасний звук. Я вважаю, що це не є важко. От, і перше, з чого я почав, от всі ці репери, їх дуже багато зараз з'явилось, сучасних таких, їх як можна охарактеризувати, вони дивно вдягаються, схожі вони на японців-китайців по стилю одягу, якихось таких фрікуватих. От. Їхня музика, ну це таке звучання десь щось між, навіть не знаю, трепом, дрілом і багато автотюну, і, ну, коротше, багато всього намішано. Воно вроді би звучить чисто, але нічого не зрозуміло, про що вони читають, але я старався розібрати і буду зараз такий подібний трек на то все робити. Вони більше виграють стилем. От, і кожен з таких реперів має якийсь свій улюблений напій.
Мається на увазі якась вода мінеральна, та, яку вони змішують з чимось там, та, і це випивають, і оце дуже круто. І я, щоб не відставати від цього тренду, є теж крутий репер. От, я собі новий нікнейм, у мене сьогодні буде нікнейм YOUNG DENDI. О, без Зара, без DENDI3ARA. Буду сьогодні YOUNG DENDI, і у мене буде сьогодні новий трек, перший трек YOUNG DENDI. Заціните зараз. О. І цей. Ну, тому що я от випустив нещодавно альбом. До речі, напишіть в коментарях, як вам мій новий альбом. Я старався дуже над ним, клав в нього душу. І такі от репери сучасні мені пишуть, що це типа цей, що їм така музика не подобається. Хто тут дзвонить? О, і цей, щоб не відставати, я сьогодні обрав свій напій, який буде мене, мій стиль підкреслювати. О, це у мене сьогодні буде напій фруктово-овочевий сік прямого віджиму Sims Sweet Jules. О, бачите, дуже класні якраз ідеї для треку слова. Так, його виготовили в Городоцькому районі, Львівська область, Україна. Це не є платна реклама. Я його придбав в Сільпо. О, зараз я буду його пити перший раз. Це буде мій такий цей. Ого, блін. Ого. Трошки стрельно. Морквою пахне. Клас. Добре закрити. Ставлю його тут. Дуже не заважав. От. І так як всі репери, всі круті репери додають собі в свою мінералку якісь там препарати круті, щоб їх, типу, там цей, щоб їм добре було. Я теж у свій сік додам, думаю, що нічого поганого не буде. Цукерки Halls <laughs> з близенького. О. Зараз. Зараз буде щось страшне. Напевно, треба було розмішати, а воно змінює колір трохи. Так, це вже нам не потрібно. Є. Все, тепер я крутий репер. Я почав із соку. Але добре.
Морква, яблуко. Дуже смачне. Серйозно. О, ще й з холсом. Я собі ще один налию, бо то мало. Для такої ідеї, як я сьогодні придумав, треба добре попити. О, треба трохи пити, як цей. Не алкоголь, не цей, а сочки. Все. Красота. А зараз буду писати фреш звук. Так. Здається, зараз буде, напевне, що... <laughs> Ой, я так десь, напевне, голосно тільки що в мікрофон сказав. Зараз буде гірший звук, буде записувати суто мікрофон фотоапарата. Буде записувати звук. О, я буду писати біт. Десь, думаю, 15 хвилин мені знадобиться на сучасний біт. Потім запишу отак от прям мікрофон. Ні на якій стійці, нічого сидячи, запишу текст. Текст буду писати теж по ходу біта. О, і все. І в кінці вийде трек. Може ще навіть, якщо в мене є десь на це виділено 1,5 години часу на все разом, то може ще й навіть вийде кліп зняти в кінці. Ото я собі планку. Ну, але чекайте, то в репі конкуренція, треба якось тим реперам показувати, що DENDI3ARA теж щось годен, га? Хе. Ні, окулярів не треба, бо я не буду нічого бачити. Виходжу з ситуації як можу, буду записувати звук на диктофон телефона, може буде трошки краще, бо то я буду зараз писати біт, і треба, щоб ви його трохи чули. О, і то буде якось отак от виглядати. Я ще щось буду говорити. От, що нам треба для біта? FL Studio є, то вже добре. Кляпс. Від Сематіка. От якийсь отакий от візьму, четвертий червоний. Кляпс. Так, темп ми виставимо. Темп, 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 темп. Ну, поки що хай буде 107. 107. Добре. Що гадати, потім можна змінити. То таке. Не розумію, для чого він мені то робив. А, я швидкість збільшив до 150. 153.
Та що таке? Так, тепер мені десь треба знайти цікаві хай-хети. Хай-хет ні, лупи ні. Ми лупами не пишемо, серйозні пацани. Йоу. Так, я тут трохи зупинив, коротше, бо то було дуже довго, мені хай-хети треба було виставити, я не міг отако дивитися на вас і виставляти здалека. Мені треба таку голову запхати, щоб я бачив і рівненько все. Я вже дійшов до цього. До басу. Йоу. Все, я накидав біт. Повністю, не що я буду показувати, що робив. Темп в мене вийшов 158. От. Отака основна мелодія. Ту-ту. О. Такі додаткові дзвіночки. Melody Bubbles. О. Що тут ще цікавого є? Продублював на приспів. Так. Думаю, що сталося. Я не на цей. Це мало бути тут. О, тепер добре. Ага, значить не на сьомий, а на восьмий нехай дамо. На восьмий, на постійно. Там ще щось є на восьмому, на десятому нічого нема. Буває таке, що провтикався. О, тепер можна цей забрати.
О, що ще тут додав ефіксів. Якось там, не знаю, накидав ревербів чисто так собі, як захотілося. Мені здається, що він трошки буде задовгий, цей трек, я його обріжу. Я зараз стільки тексту не напишу так швидко. О! До речі, добрий сік той його. Перший раз п'ю, але так як сік для репера YOUNG DENDI дуже класний. Я його повільно пив, Полс розчинився в ньому. О, Полс в ньому розчинився і дуже було смачно. О! У мене вже прийшла трошки ідея, записав кілька рядків. Скоро тато, приходиться шмарки прати, підкинутих дітей багато. Плая, і скоро тато, прати, підкинутих дітей. Я п'ю сік, свіп, джулс. Я п'ю сік, свіп. Я п'ю сік. Скоро тато. Свіп. Як він там правильно? Я п'ю сік, сімс. Не світ, а сімс. Сікс, Sims, Jules. Жах просто, що я витворяю. Я п'ю сікс, Sims, Jules. Тут треба придумувати якісь такі дурнуваті панчі, що просто кошмар. Тато, приходиться шмарки прати, підкинути дітей багато. Сіськи плаї. Six Swims Jules.
Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів.
Йоу! YOUNG DENDI зробив новий трек, перший свій трек у стилі фреш-репу сучасного. Заціним, що вийшло. Йоу!
Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів.
Тато, приходиться шмарки прати, дай багато російських плагіатів.
Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Я п'ю сік, сік, джус, фруктову, овочеву. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Я п'ю сік, сім, джус, фруктову, овочеву, від прямого віджиму смачний, наче мої рими. Ці репери у мене в кишені, вони дуже у мене зелені. Ми любимо пісні веселі, мішаємо соки в коктейлі. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Граю в GTA, але я не калу. Мої рими милота, просто ти не шариш. Я зриваю всі біта, дорогий товариш. Що ти мені париш? Українського репу тато, приходиться шмарків прати, російські плагіати. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів. Українського репу тато, приходиться шмарків прати, підкинутих дітей багато, російських плагіатів.
І так можемо зробити висновок, що сучасний фреш-реп – це є повна фігня, яку можна зробити за 1,5 години часу, при тому, що ти ще навіть будеш це все знімати на відео і робити випуск для DENDI3ARASHOW. Трек вийшов, люкс, класний трек, але він бездушний, він ніякий, він ні про що, і він Просто понторізний тупий текст. А от мій альбом «Що казати», я вклав в нього душу. Заходьте, послухайте. То є крутий альбом, там є дуже багато сенсів, багато всього цікавого. Я над ним працював, я старався, я хотів, щоб він класно звучав. Ви маєте його послухати. Цю фігню так само подивіться, може навіть комусь знадобиться. Але такий реп, я думаю, що він недовго буде існувати. Ну, він, типу, зараз модний, а завтра не буде модний. Я так думаю, моя думка. Ну, якщо буде такий реп далі модний і всі будуть отаке робити, це буде кошмар. Що ще хотів казати? Заходьте на DENDI3ARABEATS в інстаграмі, є класні біти від мене. Вибирайте, якщо ви репери. Звертайтесь на рахунок зведення. Можу навіть вам отаку фігню написати. <laughs> Як я писав, якщо комусь треба, якщо хтось хоче. Але я вам кажу, воно не буде довго модним, і це всі забудуть. Таких альбомів можна 10 написати за день. <laughs> Та ні, за день 10 ні, але можна багато такої фігні написати, коротше, і цей. Так що всім миру, всім, хто захищає Україну, невимовне велике дякую. Всім захисникам, які мене зараз дивляться, дякую вам. Які підтримують мене, дякую, всім дякую. Якщо щось не так сказав чи зробив, перепрошую. Сподіваюсь, у вас все буде добре. Все, до нових зустрічей. DENDI3ARASHOW17. А може я буду ще щось випускати. Хто його знає. DENDI3ARA непередбачуваний хлопець. Українського репу тато. Все, давайте. Щасливо.